Я чекаю тата. Ми виходимо на акцію, щоб тато швидше повернули додому.
У центрі міста на підтримку рідних військовослужбовців, які перебувають у російському полоні або зникли безвісти, підняли прапор надії.
Ініціювала цю подію з прапором Лариса Лях. Вона сама з сім'єю приїхала в квітні місяці 2022 року з Маріуполя. Вона постійно підтримує нас, вона постійно на цих акціях. На жаль, її сьогодні немає.
Чоловік Світлани, боєць полку «Азов» Сергій, 1135 днів у російському полоні. Востаннє з ним лучанка говорила 20 травня 2022 року.
Крайній раз телефонував, як вони вже виходили з Азовсталі, він говорив, що ви мусите бути сильні, ви мусите нас чекати, ми ніколи не здамося і тільки дочекайтеся нас. Дуже важко даються вечори, дуже важко даються ночі, коли постійно думками і молитвами за бійців, за воїнів, звичайно, в першу чергу за чоловіка.
З двома синами щоп'ятниці бере участь в акції волинянка Оксана. Її чоловік Андрій 23 місяці перебуває у російському полоні.
Ми їздимо в інші міста, ми підтримуємо всіх і просимо нас підтримати. Ми тут одна сім'я і ми всіх чекаємо. Дуже багато таких, як ми. Кожному потрібна підтримка. Ми тут всі один одного підтримуємо і просимо нас не бути байдужими.
З лютого цього року щоп'ятниці на акцію приходить лучанка Ольга. Її син, 36-річний вогнеметник Вадим Целюх 61-ї бригади, зник торік у грудні у Курській області РФ.
Шукаємо, нема ніде, ні в списках, ні в мертвих, ні в живих. Не знаємо, де. Тільки в нас залишилася одна надія, більше нічого. Ніхто нас не чує, ніхто нас не бачить. Нікому наші хлопці не потрібні, крім нас.
З племінниками та мамою прийшла на акцію лучанка Марія. Її рідний брат, 24-річний Володимир Архипчук, зник безвісти рік і 8 місяців тому на Херсонщині.
Нема за його жодної звістки. Ми чекаємо, ми надіємося. Тому от всі вийшли на підтримку.
Дає сили, віра, терпіння, Боже благословіння, діти, внуки всі підтримують, просять, бабу, не плач, Володя повернеться. І надія в те, що він повернеться. Я знаю, я відчуваю, що він живий, і прийде час, він повернеться.
На цій акції ми стоїмо за двох моїх родичів, Серпень 2024 року, Північне, Торецьк, 150-та бригада, де зникло дуже багато хлопців. Швагро Борис і швагра племінник Олександр. Щиро віримо, надіємося, молимося. І щоп'ятниці стоїмо за них, бо вони стояли за нас там.
Я з Підгаєць. У мене пропав син, 115-та бригада, в Новокалинове, Донецька область. І він не знаю, де зараз. Пропав 8 квітня 24-го року. Стоїмо кожну п'ятницю, виходимо сюди підтримувати наших хлопців 115-ї бригади, які пропали безвісті. Надія вмирає остання, кажуть. Надіємося.
Як розповіла Світлана Теплякова, біло-чорний прапор надії у Луцьку підніматимуть щоп'ятниці на акціях у підтримку полонених та безвісти зниклих військових, доки усі дружини, матері та сестри не дочекаються повернення своїх рідних з полону або зниклих безвісти додому. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.